Я вам обіцяв розповісти, як я схуд. От я зібрався з думками. Тут, в принципі, хто дивиться мій канал давно, ну, пам'ятає, можливо, що я раніше був такий значно тов-, товстіший, чим зараз. Максимальна вага моя сягала сто тридцять чотири кілограми. Але, ну, <clears throat> в мене вага постійно змінювалась, ну, десь починаючи з двадцяти п'яти років я вже був важче ста кілограм. От, зараз у мене сто три. От, і, ну, перше, що можу сказати, це, м, потрібно змінити свої, свою харчову поведінку, пищевое поведіння. Тобто, ну, потрібно домовитися зі своїм організмом, що ти, якщо ти там зголоднів або відчуваєш якийсь там <laughs> пустий шлунок, то, е, ну, не потрібно панікувати, їсти там, просто потрібно насолоджуватись легкістю, що в тебе в животі. От, ну, правда, ну, це таке банальне, але, ну, я пам'ятаю, коли я там раніше приїздив з басейну і мені там трошки хотілося їсти, я сідав і їв, тому що в мене починалась паніка. Зараз е- я плавно перейду в другий е, пункт своєї якби ключової програми. Тут всі фактори повинні взаємодіяти разом. Режим е, харчування. От самий простий, банальний, зранку я прокидаюсь, ну, прибли-, приблизно о сьомій, я їм. В основному я жарю яйця, там каша, може з лавашом там, за, за этот, і чай. Ну, тобто п-, повноцінний свіда-, сніданок, ну, якби нормальний сніданок, їм там не бутерброд, а, ну, просто так. Ну, в основному яйця я їм там з якимсь гарніром там, е, і чай. От, обід і вечеря. Вечеря, ну, до шостої. Там п'ять-шість я майже нічим себе не е, обмежую, там, харчування. Ну, єдине, що я став мало дуже їсти хліб, дуже мало. Я практично, спочатку я взагалі відмовився від нього. Зараз там можу суп поїсти з хлібом, але я не заїдаю все хлібом. Е, я п'ю чай, е, кофе з одною чайною маленькою ложечкою цукру. Я не заїдаю в кінці все печивом, як я раніше, там печиво, якісь солодощі. Тобто в цьому трошки обмежую. По тим продуктам, що я їм, я все їм. Ви ж бачите, в мене кулінарний канал, якби я все їм. Просто, ну, намагатися просто триматися режиму. Без перекусів, без оцих от, ну, зранку поїв, в обід поїв і ввечері поїв. І в мене вже організм знає, він не, не включає паніку, що якщо я поїв в шість е, вечора о шостій, мені достатньо там дотягнути до ранку, не їсти.
Ну, якщо я пивка не бахну <laughs> вечором, ну, буває на вихідних. От. А так, ну, взагалі, от, ти спокійний, ти поїв шість, ти домовився організму, сказав, що це нормально, жди, жди ранку, і все, і, і, і це класно. Е, третій момент, я постійно контролюю вагу. От у мене ранок починається з того, що я там прокинувся і на віси. На, е, зважуюсь, і вже, знаєте, в залежності від того, що, що мені показують, <laughs> яку мені вагу показують, я вже знаю, що ага, ну це нормально, можна далі. Якщо десь там пішло в плюси, я там трошки, трошки збавляю порції, трохи, ну, контролювати потрібно постійно, тому що е, безконтрольно ти це не зрозумієш. У мене, коли я приїхав сюди в двадцять другому в Київ, я теж важив сто два кілограми, але потім в мене щось сіла батарейка, я там щось забив на це і туди-сюди, раз у мене знову сто десять. Просто ні, ні з чого, тому що ну, зараз якби їжа – це одне з доступних задоволень, яке тобі, блін, приносить життя, і тобто, ну, легко дуже, дуже важко втримати вагу, це, це надзвичайно важко. От я тримаюсь уже от третій місяць, я тримаюсь якби на цій позначці. Е, важко дуже е, восени або взимку важко збрасувати вес. От, ну, я стараюсь. Четверте, чи яке там по що то, це е, фізичні вправи. Ну, вони якби самі по собі, без всього іншого, що я перерахував попередньо, вони не діють, тому що я раніше їздив в басейн, і е, вага у мене тільки росла, хоча я плавав по кілометру. Зараз це в мене велосипед кожен день. Кожен день я кілометрів двадцять проїжджаю, я там після шостої, сьомої виходжу, і два, дві години у мене там велосипед, там турнички, прес, ну, трошки днем, там на протязі дня, коли там сидиш за компом, встав, віджався. Фізично ти, я зараз от в свої там сорок два, майже сорок три, ну я відчуваю себе набагато краще, чим п'ять років тому. Коли п'ять років тому я там проїжджав в Харкові, взяв у Дані велик, проїхав три кілометри, <laughs> бля, я просто, ну, рухлядь, <laughs> можна так сказати. Зараз, ну, я можу полтинник п'ятдесят кілометрів проїхати на велику і, ну, якби ні в одному глазу. Фізично це дуже легко. Я взагалі, в мене <laughs> якби ціль, ну, напевно, вже весною буде, буде якось, може, ще вийде Щоб нижче ста, якби, ну, мені по, по великому рахунку кілограм би дев'яносто при моєму зрості, це було б прекрасно. А, те, а так, ну, в принципі, те, що я втримую зараз вагу, це мені вже якби приємно, то що я її третій важко дуже втримувати. А так, в принципі, нема ніяких взагалі секретів. Просто, ну, не переїдати, можна їсти все. Я ж, ну, трошки мучного, трошки солодкого обмежив. От. <laughs> Ну, солодке, якби воно, ну, іноді хочеться. Ну, замість печива там можна, от я варення там собі не закривав, знаєте, я там ба, е, еті, е, яблук назбирав на Трухановому, закрив собі варення яблучне, їм, там просто з чайком там пару ложок з'їв, або мед я ще люблю. Ну, ну, не печиво там, не то. Ну, звичайно, це можна. Тут в мене не, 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 там, не просто, що не такого обмежень я не роблю, що того не можна, того. Ну, якщо хочеться, є можливість, ти можеш з'їсти, ну нічого. Але просто ти контролюєш вагу, там з'їв щось, покатався на годину довше на велику і, і все пройшло. Або десь там, ну, м'ясо жарим, ну, естественно, ти будеш його їсти, а потім, ну, потім згониш. Головне контролювати це, це все, режим, і тебе організм, ну, сприймає, він, ну, так лег, легко жити, легше. Тому що от у мене друг, який худів, у нього там дуже складна була система, що він там два-три місяці, ну, ну, людина не витримує. А так доволі комфортно, в принципі, в цьому тілі, в цьому, в цій вазі. Ну, ще, звісно, я не порхаю як бабочка, звісно, ну, мені вже набагато легше. От, так що, ну, от такі справи. Більш нема ніяких секретів. Харчова поведінка нормальна, без паніки, режим, режим, фізичні вправи, контроль ваги, менше там трошечки мучного і солодкого. Все, в принципі, ну, не жорстко, не жорстко, тому що, ну, організм должен бути розслаблений, ти можеш, щоб можна було нормально жити при цьому. Ну, як то так. Пишіть коментарі, чи корисно, чи ні. Ну, результат, я вам кажу, результат є. Все. Гарного дня, всім добра і здоров'я.